Лозівська бібліотекарка Оксана Костенко називає книжки своїм хобі, яке переросло у професію. Оксані подобається працювати з дітьми, допомагати дорослим. Для декого, каже, бібліотека – аптека для душі.
Деякі люди приходять, кажуть, я не можу читати. І ти знаходиш йому ту віддушину, яка йому допомагає вийти з цього тривожного стану. Деяка людина, дайте мені таке, щоб я мог, міг повністю забути, зануритися, і ти пропонуєш йому ту чи іншу літературу. Бачиш якусь, от, що ти людині допомагаєш, ти розумієш, для чого ти живеш. І тому я з великим задоволенням ходжу щодня на роботу.
Під час війни публічна бібліотека налагодила співпрацю з київськими волонтерами, Харківською бібліотекою військового шпиталю. До свят бібліотека також влаштовує вуличні акції з майстер-класами. У публічній бібліотеці пропонуються й послуги бібліоняні.
Батьки можуть залишити на певний час свою дитину у нас і піти займатися тими справами, які їм потрібно. Під час їх відсутності з дитиною працюють бібліотекарі. Тобто це вони читають книжки, грають в розвиваючі ігри, малюють, ліплять, дивляться розвиваючі мультики. Тобто іде всебічний розвиток дитини. Так що, будь ласка, приходьте, користуйтеся, ми будемо завжди раді вас бачити.
Публічна бібліотека працює з вівторка по суботу з дев'ятої до сімнадцятої години. тридцятого вересня у бібліотекарок професійне свято. Начальниця Лозівського управління культури Олена Пуга від імені міського голови привітала працівниць книгозбірні, подякувала за роботу та передала подарунки.